Сашко Безощук на автівці практично щодня. Вона його помічник у роботі. А це в центрі Рівного стоять машини під знаком «Зупинка заборонена». Тим часом Сашко їде на парковку за сотню метрів, а в дієвості і взагалі доцільності знака поруч із Укртелекомом сумнівається.
Цей знак тут не потрібний, тому що машини їдуть, машини стоять, ніхто нікому не заважає, рух не припиняється, якби в такому ракурсі. Чому нам не зробити комфортніше місто, як і для водіїв, з паркуванням, тому що, ну, місць для паркування насправді, можливо, вистачає, але не в тих місцях, що потрібно.
Зі своєю пропозицією Сашко їде в управління патрульної поліції. Туди в рамках місячника безпеки дорожнього руху запрошують усіх, хто має свої пропозиції.
Повертаємо з Соборної до Укртелекому. Там дві полоси, там стоїть знак «парковка заборонена». Чи він там доцільний, чи не доцільний. Далі, скажімо так, трьопа в Фейсбуці, нічого не виходить, і це неправильно. Да? Там, ой, не так, а як?
Цю пропозицію патрульні беруть на олівець і передадуть її на розгляд у власний відділ організації безпеки дорожнього руху.
Тому, якщо у вас є якісь конструктивні пропозиції, будь ласка, вносьте, ми будемо це розглядати, будемо залучати представників цього відділу і вирішувати, чи справді знаходиться цей знак відповідно до державних стандартів, чи ні. Чи взагалі він там потрібний і доцільний. Ми намагаємося комунікувати з всіма службами, але, на жаль, не всі нас чують. Просто ми на даному етапі як риба, яка йде проти течії. Не всі хочуть з нами працювати.
Ще одна пропозиція – встановлення світлофору із кнопкою на вимогу по вулиці Соборній поруч із райдержадміністрацією. Тут, мовляв, він виправданий через жвавий рух автомобілів.
Я про це згадаю ще перед міською владою, але був би вдячний, щоб патрульні теж підтримали. Подумати про встановлення світлофора за викликом, тобто це я теж ніяк не доходять руки.
Дуже багато людей говорить
Це, в принципі, невеликі гроші для міського бюджету. Там нас ставлять світлофори по 600 тисяч, то це тисяч 200.
Ми від вас почули, я записав, ми передамо це в компетентний відділ, він з цим питанням буде розбиратися.
Наразі патрульні закликають усіх, хто має свої пропозиції покращення дорожнього руху в місті, звертатись до них із заявою. Вивчити обіцяють кожну. Разом із тим копи проаналізують кожен свій квадрат патрулювання і зроблять пропозиції, що і як можна зробити краще. Іван Марчук, Дмитро Хитрий. Інформаційна програма «День».